Сьогодні <clears throat> 20 квітня 2013 року. Моя старша дочка Кристина, її подружка Іванка вирішили прибрати свій двір. От вони прибирають. Справа хороша, вони в цьому дворі гуляють частенько. От дитячий майданчик, який вони вже прибрали. Бачите, як чисто. Насправді, всі бумажки поприбирали. Чистенький двір. Вони прибрали тут. І зараз вони прибирають от в цій частині. Підключились їхні однокласники, менша дочка Лера моя, сестри, брати. Взагалі молодці. Молодці дівчата і хлопці. Це моя Кристина збирає, ось та Таня допомагає, Іванка. Це хто? Саша Чіпалевський. Щось гребе граблями. Взагалі молодці. Активісти. Це великий наш такий двір. І щоб його прибрати, це, звичайно, треба більше людей. Шкода, що дорослі в цьому не приймають участь.
Але діти наші молодці. Молодці. Вони самі вирішили собі зробити цей суботник. Хоча це б мали робити наші спецслужби. Ой, не спецслужби, а комунальні служби. Тобто ЖЕК, який нічого для цього не робить, а тільки бере гроші за утримання будинків і прибудинкових територій. Ну, хоча не знаю, можливо, наш двір не належить до прибудинкової території. Але ж там граються дітки, і хтось мусить там прибирати. Такий там дитячий майданчик є. От ми самотужки маємо це все. За цим всім дивитись. Це місто Луцьк, вулиця Конякіна, 10А, 40-й А квартал. А комунальні служби, на жаль, навіть біля під'їзду нормально не прибирають. Ось скільки там мусору. Прибудинкові території в них, звичайно, хотілося б, звісно, кращого бажати. Мусор кругом. Мусор, мусор, мусор і ще раз мусор. Нема кому прибирати. Мусор скрізь. І на деревах мусор. Біля будинків мусор.
Інтерв'ю. О, вона саме лучше говорить Ліля.
Ну що?
Ліля, йди давай інтерв'ю.
Дівчата працюють, хлопці напрацювалися, відпочивають.
Да, ну працювати.
Ну, я бачила, Саша, як ти гріб граблями.
Багато нагрів, скажіть.
Ну.
Да.
Скажи, хто мені скаже, чому ви вирішили сьогодні прибрати двір?
Мама, ти лучше
До Пасхи?
Да.
Щоб чисто було?
До Пасхи сильно грязно. Гляньте. О, дай-ка покажи.
Даня, йди сюди.
Дай-ка, дай.
Скажи мені, чого ви вирішили сьогодні двір прибрати?
Так, прошу чистіше було.
Щоб чистіше був.
Ще до Пасхи. До Пасхи, щоб було чисто. Що це таке? Може.
Крістін.
Покажи.
Добрий день.
І на гарно.
То... <laughs> Дівчата, йдіть сюди всі. Крістіна, йди сюди.
Дай-ка тобі надо? Да. О, точно, це ракет.
Крісті.
Опа.
Я з граблями.
Ну бери, бери граблі свої. Я хочу інтерв'ю вас взяти.
Та ні, просто у нас.
Крістіна, скажи мені, чого ви сьогодні вирішили двір прибрати? І хто був цим, ну, агітатором цього всього?
Ми. О! Іванка! Іванка де?
Я тут.
О, Іван.
Іванка. <laughs> Крістіна. Да, чому ви так от вирішили?
Бо грязно.
Бо до Пасхи хочеться, щоб було чисто до Пасхи.
Бо грязно і до Пасхи.
Ви хочете гратися в чистому дворі?
Да.
А от чого саме ви? То ж комунальні служби мають цим займатися.
Та вони не прибирають.
Да, вони нічого не приберуть.
У них бабла вище неба нема.
Вони не приберуть, як ми.
Та ти тако просто закидаєш.
Ви вирішили, що ви краще приберете, чим ЖЕК, правда?
Да, приберуть.
ЖЕК взагалі не прибирає тут. ЖЕК тільки біля будинків трошки може прибрати, а ви весь двір приберете.
Який майданчик чистий, який до того.
Добрий день. Це 6 А клас, 11 школа.
Приходьте всі, допомагайте.
Всім похвальні грамоти треба дати за те, що вони так люблять свій двір і вирішили поприбирати тут всі.
Не тільки шостий А, першачки.
І третій В.
Да, і ось ще, і ще перший А. Лера.
Перший А.
Лера. Скажи мені, чому ти вирішила двір прибрати? А? Лер.
Було чисто до Пасхи.
Ай-яй-яй.
Голосніше.
Юрчик, Юрчик, це перший Б клас, да? Чому ти вирішив допомогти старшим діткам?
Тому що якщо він не прибере, то вже
Ви всі любите чистоту. І, навірно, після того, як ви приберете, ви самі тут будете менше мусорити. Ви будете знати ціну цьому. Бо це ваш труд, да?
Що, в інтернет можна кидати і в Ютуб.
Давай оцього поможу. Все, всі за роботу.
Всі
Ламалося.
Да?
Так.
Ай, ви вже тут так багато прибрали.
Да, ми там.
Весь майданчик дитячий прибрали.
Сюди закидай.
Зараз я піду подивлюся. Насправді, отакий дитячий майданчик. Тут ще болото, але діти вже захотіли зробити собі чистоту. Вони всі бумажки поприбирали тут. Навіть пісок погребли, щоб діти мали можливість в піску гратися. Чи то чистоту зробили.
Так, зараз діти перейшли до сцени. Тут дуже грязно, тут багато різних бутилок побитих, стекла.
Там ну і там спить.
Ой. Шкода, що нікому до цього немає діла. І це мусять робити діти, які просто хочуть гратися в чистому дворі,
Але нам є діло.
Я руками теж можна там.
які б хотіли, щоб в них була і сцена. Раніше тут була сцена, раніше тут конкурси різні проводили, а зараз нічого немає, тому що нікому немає до цього ніякого діла.
Але нам є діло.
А дітям хочеться, але є дітям діло. Да, Лера каже, вам є діло, правда? Ви хочете гратися в чистому дворі, хочете, щоб у вас була сцена?
Да. Понимаєш?
І лавочки, щоб були, хочете?
Да, що мій цей двір був чистий. Щоб ми на ньому гралися, як діти на смертні не розкидали нічого.
Да.
І оцей двір.
Вон бутилочка, візьми, підніми цю бутилочку, туди он на ту кубку неси. От, і бери отут бутилочки, які бачиш, то збирай і неси туди на кучку.
А це? А як це дерево? Я в когось пив.
Ні, пилки це треба дорослих. А це дерево живе, чи воно вже не росте? Невідомо.
Живе, воно колюче повністю. Там доросте. Це вовніків пустила.
Да?
Ні, мені треба побачити, тут стекла куча, і ми хочемо купити цей телефон показати. Ну, не там.
Мама.
Дуже грязно. Я навіть не знаю, як вони все це приберуть тут.
Іван. Так?
Ну, по крайній мірі, вони питаються це зробити.
Мама.
Тому що тут десятками років нічого не прибиралося і не робилося. А шостий А клас рішив навести порядок.
Мама. Мама.
Дайте віника хто-небудь.
Тут також велика купа мусора.
Мама. Конечно, де Кристина і Іван?
Вони там ще прибирають. Зараз вони йдуть сюди.
О, вони ідуть.
Так, Кристина і Іванка йдуть з тої сторони двора сюди. Зі своїми пакетами. Хай буде стидно нам, дорослим, що наші діти цим займаються. Давай, Кристина, замітайте тут сцену. Біля сцени. Бачиш, тут сам дуже багато мусора, отут особливо. Але руками стекло не беріть.
Та тут три віника на сцені, дайте нам.
Так, ми його доробимо, просто верх знову.
Що ви стола поставите?
Да, знову.
А ви...
Нам треба двері.
Ну то ви то стола поставите, а як прийдуть ті, що з бутилками будуть розпивати, і тут, знаєш, що понароблюють?
Все прибрали, тільки кришу треба.
Я ж нічого не маю. А, прибрали, звісно, хорошо.
Поставили стола, треба кришу.
Да, але вони знову будуть бити тут бутилки.
А вони прийдуть сюди, і ви ці стовби позакопували, діти?
Та його зламати можна, зараз отак швидко відіб'ю. Відійди, Лера. Лера, відійди.
Да, це ми закопали.
От його грубі ви позакопували?
Відійди, я зараз відійду.
Да?
Да.
То хай вже буде, може, ви коли прийдете.
Ну, не ламай, може ще колись зробиться якийсь стіл, доробиться.
Зрізали повністю.
Да?
Да, вона падала туди. А, то вона впала, її порозрізалися і це з нею зробили.
Ага.
Лера, не трогай.
Оці були, а оці поробили.
Ну, добре, що стола туди затягнули, то ви там будете, і ви не намусорили, то там добре вам грати цей.
Ну, добре грати, аби тільки кришу зробили їм.
А криша була, золотко, тут все було.
І я знаю, і ці були стульчики, лавки були.
Да, все було.
Дайте мені нормально.
Все з часом. Просто нікому це не треба.
Нікому не потрібно. І ти що, слухай, той ЖЕК дзвони, не дзвони, і вони ніхто не хоче нічого робити. А я ж думаю, що ж то дітки так убирають, що?
Вони вирішили, щоб їм на Пасху було де гратися, щоб їм чистий двір був.
То добре, а вже ж за той двір дзвонили в ЖЕК, а ви бачите, що ніхто нічого не було. Що це таке?
Да, воно.
От то ж повинно.
Це ж скільки років вже, десятки, воно тут не це. Вони там прийдуть, траву скосять.
Ну, і оце во пообрізати, воно ж отаке, о, чорті що.
І
Нема кому. Ну, добре, що діти.
Таня, що ти робиш? Це пластмаса.
Добре, що діти такі ще є.
Пластмаса горить. Так, тільки воняти буде.
Мама, пластмасу не треба вогонь.
А хто пластмасу? Ну воно зараз швидко, воно сплавиться.
Вона.
Стекло. Можна вогонь стекло? Ну його прибирати ніхто не може, ти розумієш, там стільки його.
Зараз оце во спалиться і все. Ідіть на обід, потім собі приберете. Доубирайте, будете мати.
Ці мішки викинь.
Ви вже всі замучилися, проголодалися. Це вже ви, скільки ви вийшли? В 9 вийшли?
Да.
А зараз скільки?
Час.
Час. З 9 до часу. Це ж <laughs> добрий кусок роботи.
Для дітей то взагалі дуже добре. Але до бумажки собирай. Таня! Таня! Іди з тими граблями сюди. О, боже, коровка. Не спали. Ну ти з 9, я з 10.
Ти мені і
Хай росте. Андрій, та не кидай. А, диви, які пашка, не бери. Не бери, діти. Що? Попариш?
Хочеться дітям гратися десь. Міська рада. Дзвонили вже, як дзвонили в міську раду. Міська рада не може виділити кошти на цю маленьку веранду, на це, щоб перекрити її шифером. На жаль, коштів немає в нас для дітей. Прибрали, спалили. Все. Ой, Саша, не тяни, він ж такий тяжкий. Зараз почекаємо. Тяне сам. А куди ви його тянете? Нащо?
Хочеться.
Не на...
Так, тепер діти ще й порадуються кастрові. Відходьте подальше.
Дорожку давайте.
Стекло туди не треба. Ми там стекло. Там стекло, там стекло.
Оцей стовбур і все. Цей стовбур можна. Міша, дай я.
Мама.
Приятно, Іванка, плоди своєї роботи познімати.
А де кусачки?
На столі були?
Гриби давай.